Пан Бандера, ми стали вільними віднині. Збудуємо
Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ярмарок. Знову збираємо кошти на ЗСУ. От, знову дуже багато людей, які сьогодні старалися, пекли, в'язали, вишивали. Хочу вам показати. Ось дивіться, хор співає також на потреби ЗСУ, збирає кошти. Ну, зараз вам все покажу.
Не є важливо, звідки ти.
Дивіться.
А я живу в Дзензелівці.
Ось щас
Приїдь у гості, хлібом поділюсь. Не страшно, що різниця є у мові. Я іншого, мій братику, боюсь. Боюся тих, хто ділить нас з тобою, а сам в той час витесує гроби. Боюся тих, хто кличе нас до бою і каже: Крим, захід і схід не є брати. У мене на столі вареники у мисці, а тих, хто значив вчора їв, єднатись треба. Ми ж бо українці, і не шукай між нами ворогів. У нас з тобою, брате мій, з Криму, заходу й до сходу єдина матінка земля. Нема розколу нашого народу, між нами ворогів не було й нема. Немає москалів між нас, нема бандерів. Є люди, є Вкраїна, ти і я. Ми сядемо за стіл, з'їмо вареник, засвідчимо, що ми одна сім'я. Ті, що загинули в борні за волю, не раз були удома у сім'ї, і снилися їм мирнії пороги, вареники смачненькі на столі. Агресорам рашистським все воздасться згодом, не буде ворожнечі між Кримом, Заходом і Сходом, а буде мир, сонце, небо синє. Нехай смачний вареник всіх єднає нині.
Ось дивіться, які красиві вироби
Сади цвітуть, іде війна, страшна війна, Героям слава, в церквах не вистачить свічок, щоб пом'янути всіх, хто впали,
роблять люди своїми руками. Яка випічка красива. Для пришвидшення нашої перемоги.
і діточок, На серці сльози і печалі. Ми зробимо все і
Ось гляньте, які дівчатка у віночках красиві.
Війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади.
Доброго дня! Ось також дивіться, яка краса. Бачите, ось дивіться, який в нас ведмідь сьогодні також збирає кошти на потреби ЗСУ. Як бачите, всі люди дуже стараються для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Тож, слава Україні! За нами перемога! Всім пока-пока.
Смерть гуркочі сади і солов'ї співали Україні слава. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.